Покласти вашого партнера донизу. Тільки Славік не зовсім справляється зі своєю задачею так, як мав бути. Ні. От він в даному випадку тримає мені руки, ноги, от я можу рухати вліво-вправо. Його поміняємо руки, поміняємо. От. Коли він мене опускає, от я стараюсь тримати своє камає. Бачите? Да, я тримаю своє камає. Камає — це не тільки руки перед собою. Камає — це і оце положення, і це положення, і це положення камає. Просто воно не таке, а воно має бути камає. Так, ви мусите тримати свою спину рівно і руки. От. Так, ми взяли рівно. От, коли. Во, от так. І тепер в мене, але не боротися зі мною. Тепер в мене є складності його покласти. Тому зараз він вас прихопив, але його суть не тримати мене міцно. Не почути про. Так. Просто ваша задача опустити своє камає. Бачите, я не нахиляюсь отак, а тримаю своє камає, і він о, отак тримає своє камає. Зараз розбуваємося по парах і пробуємо. Ось!